Еліза Дзвонкєвіч, польський консул у Львові, пише: «Я більше не можу мовчати. З любові до власної батьківщини я не можу вдавати, що не бачу цих ганебних дій Польщі на польсько-українському кордоні. Прошу вибачення у вас, дорогі українські друзі, те, що відбувається, не може бути справою рук моїх співвітчизників. Я була переконана, що тільки росіяни можуть спокійно дивитися, як інший народ стікає кров'ю. Що ми, поляки, ніколи не зробимо нічого подібного. А сьогодні, продовжила вона, що роблять польські фермери і транспортники? Я не вірю, що вони поляки. Справжній поляк ніколи не вдарить ножем у спину сусіда, який бореться за свободу. Справа не у вимогах, а у формі протесту. Сором і ганьба. Прошу вибачення у воюючої України». Еліза Дзвонкєвіч, консул Польщі у Львові, написала дуже сильні, проникні і глибокі слова. В неї знайшлася мудрість, вміння любити, співчувати і глибокий аналіз майбутнього, те, чого не знайшли дуже багато в собі польських урядовців. Дякую, пані Елізо.